Облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Син Божий народився.
Ром, что, издалека?
А, что издалека?
Издалека, говорю, меня заметил.
Тебя? В смысле?
<laughs> Чортику, ну скажи, мої очі, як весняне небо такого ж кольору,
Угу.
а волосся, як струмені водоспаду,
Да.
а губи, як пелюстки троянд.
Ну да.
Слухай, я так люблю, як коли ти мені кажеш компліменти. <laughs> Всі жінки обожнюють компліменти.
Ну, допустим, хорошо. Но а если ты не умеешь делать эти самые, как они?
Комплімент.
Комплименты, да.
Тоді не берись, але пам'ятай, якщо жінку не зачіпають ваші слова, не чіпатимуть і руки. Та це точно не про наших наступних гостей. Ця красива, талановита і надзвичайно танцювальна пара знає про кохання все. Зустрічайте у нас на селі Ольга та Ігор Бондаренки, члени Української ради танців, дворазові чемпіони України з латиноамериканського шоу, керівники ансамблю бального танцю «Браво» танцювальною композицією «Ми були на селі».
Ми були на селі.
Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever.
Ану гей, заграй, хлопці, Галю, щоб дівчата позбігались.
Я підійду, ду до тебе діду, я підійду, ду знайду саду, я підійду, ду лише до я підійду, ду ти моя моя, я підійду, розкажу, як ти дивна, у-у, я доведу, я кохаю тебе. Ча-ча-ча-ча!
У серці відчуваю тривожний тиск.
Так хочеться бігти до самого горизонту! Бігти, запрокинувши голову, та кричати! Уа! Уа!
Siempre que te pregunto si algún amor me escondes, tú siempre me respondes: quizás, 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 quizás.
Ти біла пелюстка, чарівна квітка, цвіла любов та зав'яла швидко.
Ти казала понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Оркестр гра на балюстраді, танцюють жваво жінки і дяді.
Були, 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 є. Були, були на селі, були, були, були в воробороньках, правий храм. Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, на селі.
Браво! Ольга та Ігор Бондаренки, члени Української ради танців, дворазові чемпіони України з латиноамериканського шоу, керівники ансамблю бального танцю «Браво!» Браво, кажемо і ми вам. Ти вразився просто.
Я Я просто, честно говоря, душой даже мне тоже хотелось пуститься к вам туда, на тот майданчик, где вы танцевали. Это круто.
Ти знаєш, ти не дуже яскраво там виглядав, мені здається.
Ну, я бы просто постоял бы к декорации, как минимум.
Ну, третій зайвий, тим паче у щасливому подружжі, так?
Спасибо большое. Круто.
А чи ні? Можете ще когось включити?
<laughs> Але вже настільки станцювалися, настільки вже ваше життя перетворилося от на таке латиноамериканський танець, самба, джайв, ну це все так драйвово, коли відпочиваєте.
Даже не знаем, когда мы отдыхаем.
Мы отдыхаем с нашими детками.
Запрошуємо їх, вони ж такі красиві, як мама з татом.
Малыши, классные,
Вот наш отдых,
Поки вони до нас.
карандаши.
весь наш отдых.
Давайте знайомитися.
Привет!
Як вас звати?
Как зовут тебя? Они себя переживают.
Ну, це перший їхній вихід такий.
Алиса и Никита.
Аліса, Нікіта, дуже приємно. Роман і Олена.
Ребят, скажите, ну вот своих малышей передаете вот этот опыт и уже учите правильно двигаться?
Да, они у нас уже танцуют, и не только в танцевальном зале, и дома, когда играют просто друг с другом, говорят: ну что, Никита, пошли потанцуем.
Играем в маму с папой. Пошли на работу, становятся в пару, и начинают ча-ча-ча, два, три. Вот такая мама с папой работа.
Ну, ви знаєте, я думаю, що той, хто уважно слідкує за програмами телеканалу «Скіфія» і дивився «Ніч сподівань», то бачив, як це красиво виглядало у прямому ефірі, як дійсно перші танцювальні па малеча робила на нашому паркеті. У нас є
Да.
Ребят, да.
телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро!
Алло, доброе утро.
Так.
Доброго раночку, країно!
Доброе утро.
Хотелось вообще-то поздравить вас с Новым годом, с Рождеством Христовым. Пожелать здоровья, счастья. Пусть будет, он принесет вам много улыбок, друзей много, мирного неба. А вообще еще хотела поздравить <laughs> Елену и Романа с творческим дуэтом, который уже 3 года.
Спасибі.
Поздравляем вас.
Уже с ясельной группы перешли в среднюю.
Желаю вам, чтоб, да, <laughs> творческих успехов, чтобы исполняли все ваши мечты и желания.
Спасибі вам величезне. Дуже приємно.
Спасибо, правда.
А ще приємно, що у нас у гостях Ігор та Ольга Бондаренки.
Ребята, ну и вопрос сам напрашивается. Сами-то помните свои первые па? Как это было?
Свои первые. Когда я пришла в танцевальный зал, была очень маленькой девочкой, мне было около 14 лет, меня мама привела в танцевальный зал, и мне говорят: вот это тот партнер, с которым ты будешь танцевать. И на тот момент я всегда танцевала со своими сверстниками, с мальчиками, а тут уже был такой красивый мужчина, с которым мне даже было страшно стать в пару и станцевать. Мама сказала: ну ничего, от любви до ненависти один шаг, поэтому все будет хорошо.
От ненависти до любви тоже.
Да, от ненависти до любви.
Да.
Але поки не кроку назад.
Ни кроку.
Ну, дійсно, я коли готувалася до розмови з вами, то прочитала, що от Ігор з дитинства займався музикою, спортом, а після школи все-таки вступив до елітного військового училища, було це в Росії, але ні слова про танці я там не знайшла. Коли ви почали танцювати?
Ну да, так и получилось, потому что я увидел действительно конкурс по спортивным танцам по телевизору, будучи уже курсантом военного училища.
Мне так понравилось. Ребята хотели переключить канал. Вот мне пришлось немножко даже подраться за то, чтобы сохранить.
Ну, бодібілдер міг собі це дозволити.
<laughs> Да. Вот, это самое. Ну, я досмотрел этот конкурс, и мне стало очень интересно. Я захотел это изучить. И потом так получилось, что я уволился в запас после окончания училища. И сразу же первым делом нашел танцевальную школу, где хотел именно воплотить свою мечту. Ну и вот там как раз я буквально через полгода вот, стал в пару с Олей. И вот это было в 96-м году.
І на все життя.
Да, и вот так до сих пор танцую. <laughs>
Зрозуміло. Спасибі вам величезне за те, що завітали до нас зранку. І знаю, що є у вас привітання, побажання із Новим роком, Різдвом Христовим, можливо, малеча долучиться до нас, так?
Да, Никита и Алиса нам приготовили новогоднее стихотворение. Да? Давайте все вместе. И только
И
Только в ночь под Новый год чудеса случаются, и у взрослых, и детей все мечты сбываются.
в ночь под
Мама, тата, що додадуть? Мабуть, щоб мрії здійснювались, правда ж?
Сбываются мечты?
Это самое главное, чтобы сбывались мечты, чтобы мы мечтали. И главное здоровье все-таки в жизни. Когда будет здоровье, все будут мечты сбываться.
Ну, у нас пока сбывается. Пока все нормально. <laughs> Да, так что у нас.
Все добре, так? Ну і, звісно, виховуєте нове покоління танцівників, запрошуєте до свого бального клубу «Браво».
Так, мы преподаем, у нас большая танцевальная школа, и маленькие, и тоже взрослые.
Да.
Ну, взрослые насколько? Нам с Леной поздно уже прийти, да?
Нет, это вы еще маленькие по сравнению со взрослыми.
Ничего себе. А то есть
Да.
У нас есть очень взрослые группы, не группы, а именно танцоры, именно пары.
возрастное.
За 50 и за 60.
Я думаю, а куда делись бабушки возле дуба, блин? Их нет.
<laughs>
Всі у клубі «Браво». Ну що ж, спасибі величезне.
Спасибо.
Бажаємо вам творчої наснаги, кохання і родинного.